Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма у себе вдома на Олд Траффорд. Команда приймала Ньюкасл Юнайтед Едді Хау. 2-0. Ньюкасл перемагає. Голи Олександра Ісака та Жоелінтона принесли Ньюкаслу перемогу. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. І давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. 3-4-2-1 стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Андре Онана у воротах, Гаррі Магуайр, Лісандро Мартінес, Матис Де Ліхт, трійка захисників, Каземіро, Крістіан Еріксен, центральні півзахисники, Діогу Далот, Насер Мазрауї по флангах, Амад Діало, Джошуа Зіркзе, центральні атакувальні півзахисники, Расмус Гейланд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Ньюкасл 4-3-3 стартова розстановка у Ньюкасла, Дубравка у воротах, Фабіан Шер, Ден Бьорн захисники, Кіран Трип'єр, Холл по флангах, Сандро Тоналі, Бруно Гімарайнш, Жоелінтон, трійка півзахисників, Олександр Ісак, Мерфі та Ентоні Гордон у нападі. Це стартова розстановка відповідно Ньюкасла. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну ще вам можу сказати, Ньюкасл мені дуже сильно взагалі сподобався. Взагалі, перший тайм абсолютно повністю за Ньюкаслом. Ньюкасл все вигравав, і центр поля, і підбирання, і пресом дуже здорово працював підопічних Едді Гау. Ну і вже на четвертій хвилині матчу вдалося Олександру Ісаку рахунок відкрити. Ідеальна подача взагалі тут з лівого флангу. Ну і підопічні Едді Хау дуже швидко, відповідно, і повели в рахунку. Олександр Ісак з близької відстані пробиває впритул, по суті, розстрілював швед Андре Онану. Пробиває Олександр Ісак та забиває. Забиває та виводить Ньюкасл Юнайтед уперед. Після забитого м'яча Ньюкасл продовжував і справді домінувати, там і володіння було більше у Ньюкасла. Пригадується вихід 1 на 1 Олександра Ісака. Швед хотів, знаєте, так перекинути парашутом м'яч Андре Онану. Тобто хотів перекинути Андре Онану, да? Так, знаєте, удар так парашутом, да? Але Андре Онана його прочитав, ну і удар тут у Олександра Ісака справедливості раді не вийшов. Ньюкасл в кінці та кінців свій другий м'яч заб'є, і гол абсолютно схожий, йде подача до штрафного майданчику. Жоелінтон виграє боротьбу в Лісандро Мартінеса. Пробиває та забиває. Забиває бразилець, Ентоні Гордон записує до свого пасива гольову передачу. Ну і ось на емоції Рубіна Аморіма. І справді Манчестер Юнайтед гра не йшла. Ну і вже вимушену заміну. Точніше, ні, не вимушену заміну. Травм ніяких не було. Просто у Джошуа Зіркзе не пішла взагалі то гра. Нідерландці на 33-й хвилині поміняли, вийшов Кобі Мейну замість нього. І, в принципі, у Юнайтед, до речі, я вам хочу сказати, одразу ж був шанс у Гьойланда. Ну, це В цей момент не тому, що там Кобі Мейно вийшов, да? Так вийшло. Лісандро Мартінес дуже здорово побачив вбігання датчанина, хорошу передачу на нього зробив. Расмус вийшов один на один, перекидав він Дубравку, але у ворот не влучив. В кінці кінців Ньюкасл доводив абсолютно спокійну справу до переможного кінця, а тут помилились футболісти Ньюкасла десь так за хвилин півтора до завершення першого тайму. Помилка була від футболістів Ньюкасла. Кобі Мейну м'яч підхопив, віддав на Каземіро. Каземіро пробиває, та не забиває. Та не забиває Каземіро. Ось це був супер шанс Каземіро, щоб вернути Юнайтед в гру. Але забити не вдалося бразильському центральному півзахиснику. Льйоро, Алехандро Гарначо, Антоні, вийдучи у Юнайтед на другий тайм, Харві Барнс, Лівраменто, Уіллок вийдуть у Ньюкасла. Юнайтед покращив контроль, моменти, в принципі, у Юнайтед були, щоб забити, але в цілому, в принципі, хоча Ньюкасл в другому таймі трішки збавила команда Едді Хау в швидкостях. У Юнайтед пару небезпечних атак було, але забити таки не вдалося підопічних Рубіна Аморіма. Ну і ось вони емоції Гаррі Магуайра. Ну і ось вони емоції Гаррі Магуайра, футболісти Манчестер Юнайтед. Команда Рубіна Аморіма програє вже в четверте поспіль, враховуючи матч Кубка Ліги. Ось, друзі, вона статистика 10-12 статистика ударів по воротах, 1-4 удари в площину, 53-47 контроль за Юнайтед, 2-3 за кутовими перевага Ньюкасла. Друзі, якщо взагалі брати гольові нагоди, то 2-4 перевага у Ньюкасла. Дві гольові нагоди було у Манчестер Юнайтед, та дві гольові нагоди команда упустила Рубіна Аморіма. 4 гольові нагоди було у Ньюкасла, та 3 гольові нагоди команда Едді Хау упустила. 575 передач у Манчестер Юнайтед, 498 з них були точними та 86% точність передачі, 509 передач у Ньюкасла, 435 з них були точними та 85% відповідно точності передач. Далі 4-1 за офсайдами. З 10 ударів 1 удар в площину Юнайтед, 5 ударів повз ворота, 1 влучення в каркас воріт, 4 удари заблокованими. Були у Ньюкасла з 12 ударів, 4 удари в площину, 4 повз ворота, 1 влучення в каркас воріт, 4 удари заблокованими були. По успішних відборах, ну, можна сказати, що Ньюкасл був краще. 13 успішних відборів у Ньюкасла, 68% успішності. Манчестер Юнайтед їх 15 було, але 57% успішності. Два сейви зробив воротар Манчестер Юнайтед Андре Онана, 10-15 по винісі м'яча, 9-8 за перехопленнями. Ну і 13 порушень правил у Манчестер Юнайтед, одна жовта картка, у Ньюкасла 8 порушень правил, одна жовта картка. А найкращого футболіста матчу я би, напевно, обрав би Олександра Ісака.
який провів весь матч, наніс три удара, забив гол дуже важливий. Бруно Гімараєса виділив би, Жоелінтона виділив би. Та можна виділяти взагалі і Холла, і Ентоні Гордона, да весь Ньюкасл можна виділяти. Ідеальна гра від Ньюкасла, просто ідеальна гра. І якщо підводити підсумок цього матчу, то я вважаю, що Ньюкасл абсолютно по ділу тут перемагає. Абсолютно по ділу. У Манчестер Юнайтед я би виділив би Расмуса Гьойлунда. До речі, друзі, статистика XG: у Юнайтед 0,88, у Ньюкасла 1,96, якщо не помиляюся. Ну, тобто Ньюкасл на два голи награв, в принципі, Ньюкасл свої голи забив. Юнайтед все-таки на гол награв, але все одно Ньюкасл на перемогу абсолютно точно награла команда Едді Хау, з чим я вболівальників Ньюкасла і вітаю. Ну, вболівальники Манчестер Юнайтед, не засмучтесь, в будь-якому випадку Рубін Аморім продовжує будувати команду. Якщо подивимось на турнірну таблицю, то Ньюкасл зараз на п'яту позицію заходить. Ну, Ньюкасл там, правда, і був. 32 бали у Ньюкасла є в пасиві. Команда Едді Хау 4 перемоги підряд має. Тобто, в принципі, Ньюкасл та хіт набирає, справді. Ньюкасл хіт набирає. Якщо казати про Юнайтед, то підопічні Рубіна Аморіма зараз знаходяться на 14-й позиції. Команда Рубіна Аморіма знаходиться. 22 бали у команди у пасиві є, 9 поразок вже Юнайтед має. Насправді не надто, ну, скажімо так, невтішна абсолютно, звичайно, що тут статистика у Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед 0, Ньюкасл 2. Усім бажаю добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.